Збройні сили України контролюють ситуацію на Бахмутському напрямку і стримують наступ росіян. Складне становище зараз на півночі Бахмута. Окупанти перебувають за три-чотири кілометри від міста. Ворог перерізав траси до Слов'янська і Костянтинівки з метою оточити місто. Єдиним логістичним шляхом для забезпечення українських військових технікою та боєприпасами залишається дорога до Часового Яру через Хромове. Нагадаємо, речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий заявив, що наказу відступати від Бахмута поки немає.
З українського боку були підтягнуті підрозділи, головна, головна артилерія, яка зараз е, забезпечує знищення противника по всьому периметру Бахмута, і це якраз дозволяє і далі стримувати просування російських сил. Лише коли буде ускладнене пересування дорогою через Хромове, тоді, я думаю, якраз і будуть ухвалювати рішення про перехід на іншу лінію оборони, яка стоїть за Бахмутом, але перед Слов'янськом і Краматорськом.